Ой.
А. Надюра!
Так.
Подали, він успокоїться. Так, подали. Я помолився.
Добре. Ух ти, блядь. Гарчить чоловік як живе. Конечно, желательно было, щоб він сам не. Вот мені не мішало. О, вот. Натяжник зробив, щоб тобі саме не
Угу.
Так, ще один ключ на 19 років.
Угу. А почіпники ці є чи не проблема?
Ну, країну взяв.
А. Що там бурчить? А це не він зранку кудись гнався коло мене там?
Ну, а що, Ванюта, ну,
А, то це він. Я чув, трактор пролетів, а не замітив хто. Це Олег їздив.
Возик не добре кидає.
Все понятно. Тоді все стало на моє. Я на слух чую, що не ваші трактора, а щось про Олегів я забувся. Так, ладно. Йдемо до дяді Колі, що? Це Олешка міндобриво кидає.
Зараз буду грузити, так? Да? Підемо познімаємо їх. Чуєш, апаратура в тебе з цієї сторони, що ти там мотаєш?
Де тут? Якої з цієї сторони?
Ну спереді, а ти щось ззаді мотаєш.
А що, апаратуру фундаменту мотає?
Можна і тут поставити, так? Да?
Дуже робити, ну лиш Віталій, це він мені підказав.
Можна і тут поставити.
Її ще нема.
А, її ще нема.
Ще їде.
Давай. Випустимо вас. Підживлення. Так, все, можна йти додому. Вітер зірвався вже. Думав, поїду на гору мотоблоком, да нікуди я не поїду таким вітром. Там на горі зараз таке видуває, що ну його нафіг.
Що, не пускають тебе в хату чи що? Не пускає в хату хазяїна, да? О, непорядок. Так, все. Тут ми справились. Йдемо. Йдемо додому. Можна сказати, що день лише тільки розпочався, а ролик мій вже закінчується. Сьогоднішній. Думав туди поїхати, не поїду. Вітер. Будемо займатися вдома. Ну що ж, цей ролик будемо завершувати. Як погода різко змінилася, виглянуло сонечко і стало тепло. А це що значить? О, вихованці гріються на сонечку. А це значить, що я все ж таки поїду он туди. Мотоблоком. Ну що ж, зараз ми обріжемо ті гілки. А вітер, ну вітер є, але він теплий вже. Обріжемо ті гілки, погрузимо ту різь і вивеземо. Що це робити? Взяти з собою, мабуть, пилку. Да, возьму ще й пилку з собою. Так, ладно. Тільки що дивлюся, прийшло повідомлення з Нової пошти. Думаю, я ж вроді не заказував ніяких посилок. Помилка якась чи що? Відкриваю. А там адміністрація пише: ви за один крок від виграшу квартири. Да? Щось таке. Квартири в Києві. <laughs> Ой, а адміністрація Нової пошти. Який виграш? Я ж не ідіот. Ви не за адресою послали, чи ви всім розсилаєте? Перед цим, кому попало, рекламірували. О, ось цю пігулку випийте, і ви будете молоді. Ну, коротше, хреном дерева будете валити, не то що до дівчат бігати. Ну, це на ідіотів розраховується. Хоча таких хватає. Так що майте собі свою квартиру.
Самі собі майте. Не треба мені вашої квартири. І не шліть мені всякої херні. Хоча це не ви, це комп'ютер шле. Ну, такий самий розумний комп'ютер, як і ви. Нова пошта. Так, ладно. То таке, то гумористична сторінка. Ідем, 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 займаємося різати ті гіляки. Я буду різати, опять же, без камери, ну, поставлю я на штатив, вітер турне її нафіг. Розіб'є мені останнього телефона. Іду, так, буду різати. І так, загрузити я загрузив. Пилки я брати не буду. Та й різати там нічого не буду, там вітер дує, як скажений. Все, запускаємося і їдемо. Заберемо ту одну. Ну, побачимо. Знімати там точно не будеш знімати, бо там дуже вітер. Вперед. <laughs> Я ще не можу ніяк. Ой, смішно. Квартира в Києві. Ой. Їдрі його в пень, а коли це вони все навозили цього, що я не бачив? Га? Сказитися треба. Мені ж з дому все видно, і я пропустив. О! О! Все, треба буде їхати. Їхати сюди з пилкою. Ну, не сьогодні. Сьогодні дуже-дуже дуже крепко тут дує. Є тут що нарізати. Я зараз наберу такого, що влазить без пилки. Я тут говорю, не знаю, чи там щось чути, вітер такий дує. Понабираю такого, що залізе без пилки. А потім з неділі треба буде приїхати з пилкою. Все, виключаюся, бо дуже вітер дує. Значить так, там знову понавозили, тільки сьогодні неблагоприятний день їх заготовляти. Там таке дує, що з ніг здуває. Ну, трохи назбирав. О, а далі що далі? А далі буде все. І тут навіть дує. Так. Що я буду робити? Я буду з дровами займатися. Комусь вони вже, може, і надоїли, але казав мені пан Володимир знімати йому, для нього знімати все. Ладно, трошки познімаємо, доки вітер не кине телефона.
Вітер сьогодні такий дує, що трішки вам познімаємо, пане Володимире. Дві тяжко.
Та йоп твою. Ну, ось так. Це туди. А ті туди. Цього не можу розколоти. Треба його попробувати. Ось так.
Ну і так далі. Так далі, що ж я вам буду показувати ці дрова? Буду за 2 години різати, 2 години знімати. Коротше, в такому темпі і далі. Це ось такі обгорілі. Вони такий жар в котлі дають, як горно в кузні, я ж вам казав. А ті, що не обгорілі, ті теж горять, але не так, такий жар не роблять. А ці прямо аж синій жар. Я їх трохи тут понавозив, там ще є. Але там такий вітер, що ну їх нахер. От так. Це вже получився древесний уголь. Ну, замурзуєшся руки, але руки помиються. Головне, що з них толк є. Все, продовжуємо далі. Показує, що дощ нависає. І по погоді показує, що дощ зараз має бути. Ну воно щось все схоже, що зараз він так і піде. Якщо не зараз, то до вечора. Ну, дощу весною треба. Усім. Так, ну що ж. На сьогодні буде все. Всім добра і миру. Хліборобам дощику. І будьте всі здорові. До зустрічі!